Чи вірите ви у теорії змови? Наприклад, що Земля пласка? Або, можливо, у піцагейт, чи, може, у чіпування вакцинами. Якщо ви не підтримуєте жодну із версій, то маємо для вас ще одну. Вона стосується Тейлор Свіфт.
Виявляється, що майже кожен п'ятий американець вірить, що популярна співачка причетна до теорії змови про те, що Байден має стати президентом. І точно так само кожен п'ятий американець вірить, що Тейлор Свіфт – це інструмент для створення І П С О в руках Демократичної партії С Ш А.
Якщо говорити тільки за Сполучені Штати, то у них є щонайменше п'ятдесят шість крупних теорій змов, що мають своїх прихильників, а дехто вірить одразу у кілька.
І серед усіх теорій змов про дев'ять одинадцять, проекти з землетрусами, тіньовий уряд, контрольовану зміну клімату і так далі, вони обрали найбільш безтолкову – про Тейлор Свіфт.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І теорія змови про Тейлор Свіфт – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтесь про алкогольні тусовки у церквах Англії, антисемітські скандали у Швейцарії, ненавмисні вбивства дітей у духовках і горе вечірки із виявлення статі.
Беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше, а ми тим часом перейдемо до новин.
Почнемо із новин релігії, а точніше із того, як новими методами церква намагається привабити прихожан.
Кентерберійське диско. Вечірки можуть залучити більше людей до церкви.
У дві тисячі двадцять першому році в Англії та Уельсі проводили перепис населення, який показав, що третина людей віком до тридцяти п'яти років називали себе християнами. Якщо порівнювати із дві тисячі одинадцятим роком, то такі цифри суттєво впали, бо людей було трохи менше половини.
Дані англійської церкви також свідчать про те, що систематично зменшується кількість пастви. У дві тисячі двадцять другому році середня щотижнева відвідуваність становила шістсот п'ятдесят чотири тисячі осіб. Так, це більше, ніж було у дві тисячі двадцять першому році, але значно менше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді до церкви щотижня приходили майже дев'ятсот тисяч людей.
Таке враження, що уся команда Карпат частину своїх ігор проводила в Англії.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Словом, церковники задумали, що б такого зробити, аби привернути увагу прихожан, і дійшли наступного висновку. Можна влаштовувати тусовки. Це трохи не в'яжеться до церкви, бо традиційно ми звикли думати про те, що церква – це місце єднання з Богом і спосіб залишитися сам на сам із думками.
Але останнім часом в Британії і Європі у церквах або історичних будівлях, які із церквою пов'язані, проходять дедалі більше таких дискотек і різних тематичних вечірок.
Мені подобається ідея про те, що люди можуть потанцювати у суботу ввечері, а помолитися вже у неділю вранці. Я думаю, що ми цілком можемо робити і те, і інше.
Вечірки абсолютно різні. Костюмовані, просто танці, конкурси і так далі. І навіть є тусовки із пивом і колядками. Логіка проста. Якщо вино у церкві можна, то чому не можна пиво?
Насправді ні, це жарт. Логіка полягає у тому, що чим більше людей прийде і чим веселішу забаву влаштують, тим краще, бо тоді зростає шанс того, що особа, яка прийшла на вечірку, прийде наступного дня й на службу.
Наприклад, Кентерберійський собор нещодавно прийняв три тисячі людей на одній із своїх вечірок.
Більшості людей такі заходи, звичайно ж, подобаються, і вони закликають проводити вечірки частіше. Та знайшлися і ті, кому свято у церкві не дуже то припало до душі.
Майже дві тисячі людей підписали петицію проти таких дискотек, які проводяться у таких соборах, як Кентерберійський. Вони кажуть, що такі дії не наблизять людей до Христа, а скоріше показують, що Христос і його церква, а також уся правда і краса – це все неважливе.
Алкогольні чи безалкогольні вечірки – це, звичайно ж, не перший випадок таких святкувань у церквах. До чого тільки не вдавалося, щоб привернути увагу відвідувачів і прихожан.
Наприклад, у Рочестерському соборі встановили поле для гольфу з багатьма доріжками, мостами і перешкодами, щоб важче було влучити у лунку. До методів привернення уваги до церкви можна ставитися по-різному, та конкретно цей варіант спрацював.
Це, до речі, було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, із двадцять сьомого липня по одинадцяте серпня, тобто трохи більше ніж за два тижні, собор відвідали тринадцять тисяч людей. Якщо взяти той самий період, але за дві тисячі вісімнадцятий рік, коли гольфу не було, то кількість відвідувачів коливалася в межах шести з половиною тисяч.
О дванадцятій та п'ятнадцятій у соборі була пауза на молитву, і люди, які грали у гольф, також долучалися. Це було фантастично. Загалом поле для гольфу було спільною ідеєю собору та Рочестер Брідж Траст. Воно покликане заохотити молодих людей не лише до собору, а й до вивчення інженерних конструкцій мостів.
І знову ж таки, не усім ця ідея сподобалася, бо були й священники, які розкритикували саморобний гольф-клуб. Їхній аргумент – церква – це не місце для розваг і відволікання.
Хоча гольф – це далеко не кінець, бо в одній із церков Англії недалеко від Кантербері влаштовують вечори з ігор у Вархаммер. Це фантазійна гра, і священики кажуть, що їхня церква ідеально підходить.
Адже у святині одинадцятого століття є колекція із тисячі двохсот черепів, а це просто прекрасна естетика для такої гри.
Зрештою, що ви думаєте про вечірки, гольф-клуби і настільні ігри у церквах та соборах, можете, як завжди, написати у коментарях.
До новин культури та дискримінації. На днях у Швейцарії відбувся скандал.
Швейцарська поліція розслідує антисемітизм у магазинах лиж у Давосі.
Сталося ось що. Один із магазинів лижного спорядження відмовився надавати у прокат обладнання євреям. Це відбулося на гірськолижному курорті Давос.
Більше того, у магазині навіть зробили вивіску івритом, де писало наступне: у зв'язку із різними прикрими інцидентами, зокрема крадіжкою саней, ми більше не надаємо спорядження в оренду нашим єврейським братам.
Ясно, що це викликало хвилю критики та обурення, бо замість попередження та правил вони опублікували прямим текстом повідомлення, що на цьому оренда скінчена.
У магазині виправдалися, що більше не хочуть щоденних клопотів, бо єврейські гості залишають сани на схилах, не повертають спорядження або віддають його несправним.
Швейцарська федерація єврейських громад моментально висловила обурення і заявила, що розпочинає судовий процес, бо ж сам плакат і оголошення є беззаперечно дискримінаційними.
Їх можна зрозуміти. Уявіть таке оголошення про українців, французів, німців чи будь-який інший народ, крім пі***, звісно. Сумнівно, що з'явились би судові позови, але хвиля обурення точно набрала б обертів.
Тим паче, що після приїзду поліції власник магазину дуже швидко змінив свою думку.
Власник магазину заявив, що досі радий вітати єврейських гостей і готовий поговорити з тими, хто постраждав від дій магазину. Чоловік стверджує, що записка була погано сформульована, але вона стала результатом зростання напруженості.
Так чи інакше, сани та лижі довелося закрити на замок, бо члени єврейської громади просто забирали їх і користувалися безкоштовно. Ці окремі інциденти вже розглядатимуться у суді.
І хоча власник каже, що не хотів вішати ярлик на усю націю, не мав на меті нічого антисемітського, єврейська громада думає інакше.
Відкликати позов вони не збираються.
На магазин спортивного спорядження подалися через дискримінацію та розпалювання ненависті. А от що загалом стосується Давосу, то це уже не перший випадок, коли саме у цьому місті та в районі з антисемітизмом є чимало проблем.
Влітку дві тисячі двадцять третього на курорті відпочивали від трьох до чотирьох тисяч ортодоксальних євреїв. Уже тоді вони скаржилися, що місцевим не подобається поведінка туристів.
А у дві тисячі сімнадцятому році один із готелів розвісив таблички із проханням до євреїв приймати душ перед відвідинами басейну. Це викликало обурення та офіційні скарги з боку Ізраїлю.
До новин про теорії змови у США.
Опитування показало, що майже кожен п'ятий американець вірить у змову Тейлор Свіфт і Байдена.
Коледж Нью-Джерсі провів опитування, яке показало, що вісімнадцять відсотків американців, прихильників республіканської партії, вірять у те, що Тейлор Свіфт бере участь у теорії змови, яка покликана допомогти Джо Байдену отримати перемогу на виборах.
сорок шість відсотків кажуть, що чули про таку змову, а решта або не вірять, або ще не визначились із тим, що їм робити з цією інформацією.
Щось підказує, що вибори у США дві тисячі двадцять четвертого року будуть дуже цікавими, якщо судити про них із позиції теорії змов. Ось суперкоротке пояснення того, що це взагалі за змова і чому американці так активно про неї говорять.
Змова з'явилася у правих ЗМІ після того, як співачка почала зустрічатися із Тревісом Келсі. Він зірка команди Національної футбольної ліги Канзас Сіті Чіфс. У дві тисячі двадцятому Тейлор Свіфт підтримала Байдена, а не Трампа, і республіканці почали писати, що вона прагне повторити це і цьогоріч. Компанія Тревіса Келсі позитивно ставиться до вакцин від ковід дев'ятнадцять та пива Bud Light, а це якраз те, чого праві у США не сприймають.
Чому праві американці негативно ставляться до вакцин, це вже цілком зрозуміло ще з часів пандемії. А от з Bud Light історія ще та. На компанію накинулися через те, що пивоварня підтримує Л Г Б Т К плюс спільноту, виступає за легалізацію трави і свого часу замовили рекламний пост у Інстаграм у трансгендера.
Оце і всі причини. Але це так, просто щоб ви собі розуміли, про що взагалі йдеться. Повернемося тепер до теорії змови про Тейлор Свіфт і потенційну перемогу Байдена на виборах.
Все почалося з того, що під час чемпіонської конференції Chiefs проти Baltimore Ravens ведучий подкасту Майк Кріспі, який підтримує Трампа, заявив, що Ен Еф Ел сфальсифікувала перемогу. Вони все підлаштували так, щоби перемогли саме Chiefs, тобто команда, де грає хлопець Тейлор Свіфт.
Логіка прихильників теорії змови наступна. Чіфс перемагають, виходять на Супербоул, у перерві виходить Свіфт разом із хлопцем, і вони разом закликають голосувати за Байдена.
І найбільших обертів ця теорія набрала якраз коли Chiefs перемогли, але Тейлор Свіфт не виступала, вона просто була гостею.
Правда, про Супербоул навіть встиг висловитися добре відомий нам політик на ім'я Вівек Рамасвамі, який теж є прихильником теорії змови про Тейлор Свіфт і її хлопця.
Мені було цікаво, хто виграє суперкубок. А ще цікаво, чи покаже ця осінь підтримку Байдену від штучно створеної культурно підтримуваної пари.
Боже, яке кончене!
Так, це саме той Вівек Рамасвамі, який говорить про те, що попередні вибори у С Ш А сфальсифіковані, він вірить у чіпування вакцинами, у піцагейт, у змови про Тейлор Свіфт, а також неодноразово говорив про те, що Україну потрібно злити Росії.
Загалом по Тейлор Свіфт, то ще навіть до Супербоулу, зокрема на Fox News, на повному серйозі обговорювали той факт, що співачка – це ніщо інше, як інструмент демократів для інформаційно-психологічних операцій проти республіканців.
І це абсолютно тупе припущення. Впродовж багатьох років Тейлор Свіфт уникала політики, але її досвід у кантрі-музиці породив серед правих республіканців теорію про те, що вона може бути республіканкою і прихильницею Трампа. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році ультраправі називали Свіфт арійською богинею.
Але усе змінилося, відколи співачка вперше заявила про свої політичні погляди. І як тільки її думка перестала збігатися із радикальними прихильниками теорії змов, вони створили проти неї цілу кампанію.
У дві тисячі вісімнадцятому році Свіфт порушила своє політичне мовчання, підтримавши суперницю демократів Маршу Блекберн, яку сама ж називала Трампом у перуці. Наразі Свіфт відкрито підтримує права Л Г Б Т К плюс і Б Л М. Вона також засудила Трампа під час протестів дві тисячі двадцятого року після смерті Джорджа Флойда.
Ну і кілька тижнів тому Твіттеру навіть довелося заборонити пошуковий запит Тейлор Свіфт, бо ображені прихильники теорії змов масово почали публікувати діпфейки її оголеного тіла і порновідео.
Як кажуть люди, які поділяють усі ці теорії змови, Тейлор Свіфт просто сексуальний об'єкт. Вона просто інструмент адміністрації Байдена.
А тепер до моторошних новин.
Матір із Канзас-Сіті звинувачують у смерті місячної дитини після того, як вона нібито помилково поклала немовля у духовку.
двадцятишестирічна Марія Томас опинилася у критичній ситуації. Вона випадково вбила свою одномісячну дитину. Або ж стверджує, що зробила це випадково. Наразі розслідування лише триває і рано когось у чомусь звинувачувати.
Але сталося наступне. Дівчина думала, що поклала немовля у колиску, але виявилось, що поклала в духовку. Тіло дитини вже виявив дідусь.
Трагедія сталася у районі Манхейм-Парк у Канзас-Сіті. Поліцейські отримали виклик про немовля, яке не дихало. Прибувши на місце, вони побачили, що у дитини були сильні опіки та констатували смерть дівчинки.
Дівчині наступного ж дня висунули звинувачення у смерті дитини, а також у скоєнні злочину першого ступеня. Усе ж таки вона не просто поклала дитину в духовку, а піч була уже нагріта.
Зараз вона перебуває у слідчому ізоляторі. Якщо її визнають винною, то їй може загрожувати від десяти років і до довічного ув'язнення за ґратами.
Однак провину ще спочатку треба довести, бо сторона захисту наполягає на тому, що у жінки могла бути післяпологова депресія. Вона не говорила про це прямо і ні з ким про це не спілкувалася, але неодноразово робила дописи у соцмережах, що про неї та дитину ніхто не піклується.
Ці дописи планують взяти за основу, щоб довести, що Марія Томас має проблеми із ментальним здоров'ям.
Прокурори сподіваються, що система кримінального правосуддя належним чином відреагує на ці жахливі обставини. Якщо ці дії були скоєні навмисне, винні повинні бути покарані.
На завершення цієї новини хочеться сказати наступне. Якщо помічаєте якісь не надто приємні зміни у собі чи у своїх рідних, перше, що треба зробити, це звернутися по допомогу до відповідних фахівців.
Бо психічне здоров'я – це надзвичайно важливо, не варто нехтувати ним, щоб уникнути непередбачуваних наслідків у майбутньому.
На сам кінець поговоримо про вечірки, які нерідко закінчуються трагічно.
Чоловік, чия вечірка коштувала пожежнику життя, визнав себе винним у ненавмисному вбивстві.
Йдеться про звичайну сім'ю, яка прагнула зробити милу фотосесію, щоб показати всім стать своєї дитини. А вийшло так, що вони стали причиною пожежі, яка забрала життя вогнеборця.
Причому це була не просто пожежа, а масштабний підпал лісу у Південній Кароліні. Главі родини, зрештою, довелося визнати себе винним.
У сухий вітряний день вони вирішили використати піротехніку. Звичайно, димова шашка спрацювала і швидко запалила поле навколо. Сім'я намагалася загасити полум'я, але не вдалося. Вітер швидко поширив вогонь.
Американців, які живуть у таких місцевостях, дуже часто попереджають і закликають не влаштовувати таких вечірок із виявлення статі дитини, бо це вже неодноразово призводило до катастрофічних наслідків.
І ця пожежа не виняток. Вогонь вирував більше дванадцяти днів і забрав при цьому життя пожежника Чарльза Монтона, чоловіка, у якого було двадцять років досвіду за спиною.
Чоловік із тієї родини, яка влаштувала це свято, визнав себе винним у ненавмисному вбивстві, а також у необережних діях, що призвели до пожежі. Його дружина визнала себе винною у трьох проступках, що призвели до поширення вогню.
Тепер чоловік має відбути один рік ув'язнення, а їхня родина має виплатити трохи більше як півтора мільйона доларів у якості компенсації усім постраждалим.
Нерозсудлива поведінка відповідачів мала величезний вплив на землю, власність, ресурси реагування на надзвичайні ситуації, переміщення цілих громад і призвела до трагічної смерті пожежного лісової служби Чарльза Мортона.
Лише за дві тисячі двадцять третій рік сталося три гучні інциденти з такими вечірками. Загинув пілот, якого засліпило червоним димом, бабусю вбило уламком петарди, а ще один чоловік хотів вистрілити із гармати, і вона вибухнула.
Взагалі, ці вечірки стали популярні завдяки ось цій жінці. Це блогерка, яка у дві тисячі восьмому році першою усе це діло придумала. Звати її Дженна Карвонідіс, і звідтоді усі за нею це повторюють.
І в США доволі часто людей закликають не робити цього, бо всім байдуже, з яким статевим органом народиться та чи інша дитина.
Такий от вийшов випуск новин. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators.
Віриш, що Тейлор Свіфт – це інструмент.
<laughs> Що Тейлор Свіфт – це пласкогубці. Що Тейлор Свіфт – це дрель. <laughs> Що Тейлор Свіфт... Ладно, все, давайте.
Ми зараз наржемося, морди будуть знов червоні, і будуть думати, що ми вже накидалися.
Ладно, все, давай. Цей сьорбну.
Ммм, але файне. Ммм. Цікаво, у них є церковний кокаїн?
У зв'язку із... <clears throat> Це то писано, блядь.
Чекай. А якщо я скажу, що про будь-який інший народ, крім підерів, так можна сказати, да?
Скажи, да, я запікаю.
Да, добре. Окей.
А в тебе ще є?
Це?
В пляшці.
Ну, таке.
Правда, про Супербоул встиг висловитися навіть, навіть. <laughs> Вівек Рамасвамі і, і Вівек
І журик.
хуй з ними. <laughs>